чотириста тисяч українців виїхали за кордон від початку року. Загалом же ж українських мігрантів-біженців у світі налічується аж шість мільйонів сімсот тисяч. Це за даними ООН. І, звісно, питання полягає у тому, хто всі ці люди, хто ці українці, які змогли виїхати. Це по-любому у першу чергу жінки, інваліди, пенсіонери та багатодітні батьки. Зокрема, ті, які тікають із все нових і нових окупованих територій. Але серед них, звісно ж, є і ті, які є військовозобов'язаними, і які змогли а, знайти вихід, так би мовити, знайшли лазейку. Тому їх можна вважати своєрідним цвітом нації, як би це парадоксально не звучало. Адже, щоб організувати переїзд у воєнний час, наважитись на це та правильно все спланувати, на це потрібно мати якусь клепку. До того ж, українці дуже добре показують себе на ринку праці в Європі, особливо на тлі інших біженців, які просто користуються європейською доброзичливістю. Хоча і у наших є недоліки. В сім'ї, як то кажуть, не без урода. Є і серед наших звичайні нахлібники, які живуть на чужому утриманні і не хочуть працювати. Така ситуація, наприклад, досить поширена у Німеччині, і з цим же там починають якось боротись. Але загалом великої катастрофи немає, бо, як я вже сказав, українці загалом дуже добре зарекомендували себе в Європі. Тут головне розуміти, що все ж для країни, для України це погано. І ті українці, які виїхали і не планують повертатись, сплачують податки там, у інших країнах. Чим самим, по суті, кидають на призволяще наших пенсіонерів, наших людей, які залишились в Україні. Адже звідки брати гроші, якщо немає працюючих? Хоча тут є ще фактор корупції в Україні. Ну і, звісно, не менш важливий фактор – це також мобілізація. Бо деяких чоловіків, наприклад, відлякує перспектива бути мобілізованими. Тому вони і працюють начорно. Тож виходом може бути економічне бронювання. І хоч це теж не зовсім правильно, бо хтось скаже, що війна для бідних у такому разі, адже багаті, як завжди, відкупляться. Але з іншого боку, давайте бути чесними. Якщо не буде економічного бронювання, то ми просто програємо. Бо грошей на армію не буде, а бідні будуть просто-напросто усі через падіння економіки. І треба розуміти, що українці, які виїхали, скоріше за всього не повернуться. Адже вони відчули хорошого, якісного і прогнозованого життя. Вони відчули порядок, де немає явно видимих договорняків, кумівства та масового дерибану бюджетних коштів. Подумайте логічно. Біженці зі Сходу тікають не на підконтрольну Україні територію.
Не на захід України, а в Європу. Тому що Україна просто-напросто не здатна надати достатній захист цим людям. Адже у нас зараз навіть з грошима на армію проблеми. І про це вже всі відкрито говорять. Бо хтось там перекидає і перекладає бруківку з місця на місце та саджає квіти, замість того, щоб перекинути ці суми на армію. Так ми точно не виграємо. І нехай ніхто не ображається на людей, які виїхали. Бо кожен проживає своє життя і кожен відповідає сам за себе, за свою сім'ю. Хто як може, так і живе. Тож досить вже гидити один на одного.